Вітаю у ПроМову! Сьогодні говоритимемо про погані звички та визначимо, як краще – не палити чи не курити. Зазвичай здається, що курити – це калька з російської мови. Однак це не зовсім так. Куди ж ми подінемо слово курява, наприклад? Слово курити є в українській мові. Воно дуже давнє, ще праслов'янського походження. У словнику читаємо: курити – це втягувати через рот і видихати дим якої-небудь речовини, переважно тютюну, диміти, спалюючи певні речовини. Курити й палити в значенні вдихати й видихати тютюновий дим є синонімами. Можна і палити цигарки, і курити цигарки. Але з цигарками перевагу варто віддавати дієслову курити. Слово палити має більше значень, перше з яким передусім знищувати вогнем. І лише сьоме значення цього слова те саме, що й курити. Палити в значенні курити потрапило в українську мову з польської. До речі, незалежно від того, вживаємо ми слово курити чи палити, людину, яка це робить, ми називатимемо курець, не палій. Палій – це людина, яка щось підпалила, як от полтавський палій, якому нравиться, як воно горить. Говоріть українською правильно і краще уникайте зайвої двозначності. І коли йдеться про вживання тютюну, використовуйте слово курити. Якщо написати «на території лікарні палити заборонено», то вислів буде неоднозначним. Що заборонено палити? Траву, листя, папір чи сигарети? Чи все разом? Тож, якщо йдеться саме про тютюн, ліпше конкретизувати. На території лікарні курити заборонено.